Я тут з тобою посперечаюся. Я ди- я дивлюся засідання Верховної Ради. Так, я не сижу, отак не роздивляюся. В мене десь там фоном на кухні я варю борщ якийсь і, і просто в увімкнене засідання, ну, раніше було. Чому? Тому що демократія – це процедури.
Да.
І ти краєм вуха просто чуєш, як це все відбувається. Коли виноситься законопроект з е, просто з сумки його дістали сьогодні, його ніде не бачили на комітетах, ніхто не чув, не бачив, які справки запихають, як ми знаємо, так, куди попало. Тут же голосується без допуску альтернативних взагалі документів і правок, і опозиції. І тоді ми отримуємо е, те, що е, потім майдани виходять на, з картонками чи з, з іншим. І зараз ця Верховна Рада, вона дуже небезпечна в тому плані, що вони не суб'єктні, а отже непередбачувані. І процеси демократичні для них, процедури для них, ну, ніщо, в принципі.
Да.
Тому треба слідкувати. Я от просто бачила, Роман Лозинський, народний депутат від «Голосу», він е, постійно моніторить питання децентралізації, тому я його читаю. І він сказав, що під час розгляду, ну, слава Богу, що збили їхній законопроект про реформи державних адміністрацій. Ми ж до сих пір не можемо провести реформу державних адміністрацій. Губернаторів призначають просто свій не свій, а не конкурси прозорі, як там обіцяв хтось. І в залі взагалі не було народних депутатів. Ну, тобто їм похер абсолютно на ті реформи. Які реформи? Їх просто немає. Якщо Арахамія не написав у чатику, вони навіть не приходять на роботу, не приходять, за яку гроші отримують. Тому хоча б бачити, що вони там є або їх немає. Це теж важливо. І мені хочеться, щоб більше людей цікавилися взагалі, тому що потім приходять на вибори і обирають цих додіків туди.
Да.